По місту Апостолово пізно ввечері було, або рано вранці, десь около третьої ночі, прилетіло 5 приходів. Ракета С-300 перероблена із земля-воздух на земля-земля з невеликої відстані, десь приблизно 40 кілометрів від де ми знаходимося. 5 ракет. 3 з них влучило прямим влучанням біля шкіл. Одне пряме попадання, ви бачите, повністю в саму школу. І там, де ми знаходились, біля школи, але школи повністю і частково зруйновані, але вони не придатні до навчального процесу, тому що вся інфраструктура, яка внутрі, там електропроводка, вода, газ, все зруйноване, потрібно капітального ремонту. А ця школа, навпаки, потрібно повністю відновлювати і повністю її будувати по-новому.
У 2021 році, у вересні, всі ми прийшли в нову гарну школу. Це заклад, оновлений, європейський такий заклад. Він у нас сталося, це все так ремонт за програмою «Велике будівництво» президента України. Всі ми чекали на цей ремонт, і от ми нарешті дочекалися. Але сталося так, що буквально не встигли ми тут понавчатися.
За нашими підрахунками прилетіло до нас три ракети. Одна із них поцілила у спортзал, інша на подвір'ї школи, а ще одна у бібліотеку.
Десь, мабуть, 70-80% візуально зруйновано. Стоїть один корпус, але чи дозволять його експлуатувати, невідомо.
Наші дві школи це зруйноване, це 100%. Оця так касательно. Ну, ми приймали участь в розборі конструкції школи. Ми розбирали около 5 часов, першу ми розбирали більше двоє суток. Тобто сотрудники ДСНС, наші хлопці приїхали, допомагали, що дуже було много залучено волонтерів до школи. Тобто хлопці буквально, не тільки хлопці наші, а і люди, які одразу приїжджали на своїх кранах, на своїй техніці, ну, швидко включились, їм нічого це не помішало, ніяка там опасність, вони після зриву в течение получаса поприїжджали, а потім тільки вже була зорганізована робота і всі працювали.
Емоції, десь приблизно 3 дні ніхто, ні я, ні педагогічний колектив, ні з ким розмовляти не міг. Дзвонили діти, які зараз живуть у Кореї, в Нідерландах, у Бельгії, Польщі, Чехії. Але це просто були сплошні сльози, ридання, як з одного боку дроту, так і з іншого боку дроту.
Також ще влучання було ракети біля житлового будинку, двохповерховий, там 12 квартир, повністю вибиті вікна, немає криші, але дякуючи місцевій владі вже відремонтовано кришу практично. 8 цивільних людей отримало поранення, 5 людей в той же день покинули лікарню, але троє ще залишилось на долікування, двоє середньої тяжкості і вже наразі виписана, одна людина ще досі в лікарні.
Це всі дорослі?
Так.
Наша школа була не тільки одна із найкрасивіших у місті, але вона одна із найпрогресивніших шкіл у місті. Ми брали участь у багатьох міжнародних проєктах. У нас у школі працював навіть волонтер Корпусу миру Сполучених Штатів.
Проект «Демократична школа» і так далі, і тому подібне. Тому, ну, якість знань в цьому ліцеї дуже-дуже висока. В школі дуже багато сучасного інтерактивного обладнання. От суму, яку я вам озвучила, це тільки сума капітального ремонту. Але ж матеріальних цінностей, тобто нові сучасні меблі, інтерактивне обладнання. І, до речі, коли інтерактивне обладнання нам ставили із Києва, то казали, у нас у Києві такої школи немає. Ми, ну, взагалі здивовані, що така будівля сучасна може бути от у такому невеличкому містечку.
Наразі навчальний процес у міста Апостолове під великим питанням, тому що немає жодної школи, яка може прийняти учнів на навчання. Навчання буде відбуватися онлайн, і наразі з керівником школи, з усіх керівниками школи це все питання обговорювалось, і діти будуть отримувати навчання тільки дистанційно онлайн.
Діти наші всі будуть навчатися, всі знають, вірять в те, що ми відбудують нам цей навчальний заклад. Дистанційно, відповідно, у нас буде дистанційне навчання, всі діти погоджуються, тому що не хочуть полишати ні своїх вчителів, ні, відповідно, свій навчальний заклад.